Протягом кількох останніх років жителі Кривчика, ризикуючи впасти в річку Тернавка, проїжджали чи проходили старим дерев'яним містком. Торік Рахнівська сільська рада при допомозі Дунаєвецької районної влади, орендарів, а також місцевих селян вирішили цю важливу проблему. Спільно також відремонтовано у Рахнівці клуб, де цього разу відбувся сільський схід. Тут поставлено нові металопластикові вікна, повністю перекрито дах і оновлено глядацький зал. Про ці та інші роботи, виконані минулого року, сільський голова звітувала перед своїми односельчанами.
Всі ви пам'ятаєте, що 2012 рік розпочався у нас снігопадами. По всіх селах і Рахнівка, Кривчик, Дубинка дороги були розчищені. В лютому терміново довелося здійснювати ремонт опалення в дитячому садку. 3 тисячі було надано агрофірмою «Україна», керівник Кучерявий Валерій Володимирович. Роботи виконувались безоплатно. У березні зробили ремонт приміщень сільської ради, бо це є наша візитна картка. В другій половині березня та квітні місяці проводився благоустрій придорожніх смуг, територій комунальних установ, сільських цвинтарів, пам'ятників, могил, ліквідовувались несанкціоновані смітники.
Поля навколо сіл Рахнівка, Кривчик та Дубинка, які входять до однієї сільської ради, обробляють чотири орендарі. Найбільше пайовиків віддали свої земельні ділянки агрофірмі «Україна». Розрахунки за їх користування цікавили багатьох присутніх на сільському сході.
Нарахування орендної плати вам, значить, було 1032 гривні на пай. Значить, це, якщо взяти, це становить 5,2% від оренди. Ми видали по 440 кг зерна вам, значить, обіцяли, значить, що додамо до нового року кукурудзу. Будемо видавати, значить, цукор.
На зібранні в Рахнівці йшлося і про ціну на молоко, і про впорядкування пасовища для великої рогатої худоби. Гостро також піднімалися різні питання, що стосуються соціально-культурного розвитку трьох населених пунктів. Активність присутніх у залі засвідчила, що селянам не байдуже, як орендарі господарюють на їхній землі і яка доля чекає на їхні села завтра.